І всім привіт, друзі! Е, Ви на каналі Назар, Назар та фігурки. Е, Мене, мене звати Назар, і сьогодні я вам покажу мої нові фігурки. Фігурки на зараз будуть із гри Растения проти зомбі. Я, я думаю, багато хто або цю гру бачив, або грав у неї. В общем, покажу я сьогодні фігурки з цієї гри. Так, за, за, за це вибачте. Почну я їх вам показувати в тому порядку, в якому порядку я, я їх ліпив. Перший буде ось такий оріх. Чи горіх, коротше. Це називається стенорех. Ну, якщо по-руському, а по-українському це стіна горіх, виходить, коротше. Е, Коли йде зомбі, він замість того, щоб його там або обминути, або щось іще, він бере його і їсть. А, а горіх же він міцний, коротше, він його дуже довго їсть. І за це дає, дає типа, змогу другим растінням його бити, того зомбі бігом. Це такий горіх. Другий ось такий, теж це такий самісінький горіх, тільки це вже він улучшений до другого уровня виходить. Він, типа, у нього дуже, е, ну, коротше, у нього прочність більша, ніж в обичного горіха. Це теж такий стена-орех, в общем, у нього прочність більша, його, його зомбі довше їдять, в общем, такий горіх. Далі буде зерно пульта. Кстати, моя любима, ну, цей. Дуже красива фігурка получилася, як, як на мене. В общем, зерно пульта, що воно робить? Його треба ставити аж в самом, в самому началі ряда, ну, ряда. Там, іде, там, де йде зомбі. І, типа, сюди заряджається таке зерня одне, ну, зернята із під кукурузи. І отак, типа, пуляється воно. І прямо у зомбі, і тим самим вбиває зомбі. Отаке ростіння получилося. Оце на проволоці, щоб не ламалося. То така катапульта, то есть зерно пульта. В общем, отакий, то, отакий теж. Прикольний, в общем. Тепер я вам покажу це ось е, такий, типа, перчик. Перчик халапеньо, чи якось його там так називають. Що робить він? Коли, коротше, його береш, типа, покупаєш там, ну, коротше, за спеціальні сонечки. Коротше, я, я вам про них там трохи потім розкажу, про ці сонечки. В общем, береш його, покупаєш і ставиш, ну, де, де найбільше, типа, зомбі. І він тим самим взривається і, типа, взриває цілий ряд, по якому йде зомбі. В общем, теж дуже корисне воно. Оце растіння. Ну, а тепер хай буде, допустим, вишньова бомба.
Да, це таке самісіньке почти, як і перець, тільки воно взривається не, не вздовж так, як, як і перець, а воно взривається, типу, ну, коротше, типу, взривається такої невеличкої області. Такий, типу, круг, на який деякий, деякий час не можна ставити растения. В общем, отаке це воно получилось. Така вишньова бомба. Прикольно тоже растение і полезне, ну, в тому же числі дороге. Тепер кабачок. Тоже дуже прям похожий получився. Такий кабачок. Так. Отак краще. Ось такий кабачок. Злий кабачок получається. Що робить він? Ну, допустим. Хай це буде типа зомбі. Ну, допустим, просто. Е, і цей. Типа, цей кабачок, він бере і ось отак якось і напригує на того зомбі, і тим самим, що його роздавлюючи. Тільки ж сам кабачок теж роздавлюється і, ну, треба потім новий покупати. Це такий кабачок. Тож прикольне і сильне доволі растіння. Такий. Так. Тепер я ліпив по счёту ось таку картофельну міну. Да, це типу така смішна, в тому же числі і не, не дуже полезна картофельна міна, то що воно для його перезарядки потрібно аж п'ятнадцять секунд, щоб воно перезарядилось і взірвалось. Да, бо його коли купиш і поставиш, ну, воно зразу не взривається. Воно ще поки перезарядиться, що дуже воно довге і не дуже корисне, я б так сказав. Ну, я зліпив просто так для колекції. Це ж таке вийшло, дуже-дуже похоже в мене вийшло. Ось, типу, ось такий якийсь маячок, щось таке. І підставка. Всіх квадратні підставки, в общем, такий дизайн новий. Така картофельна міна получилась. В общем, тепер до наступного растения. Тепер будь хай такий банан. Да, це типу банан, ну, я ще не знаю, що він робить. Ну, бо я до того рівня ще не доходив. До того рівня. Він там, по-моєму, аж в другій часті появляється. Ну, це я, я так зліпив просто в колекцію. Ось він такий банан получився, розгорнутий. Такий прикольний, теж смішний дуже. Чим тут напоминає перчик.
Ну ось, прямо один в один, тільки по, по кольору різні і типа, що в нього ось ця штука розвернута, шкурка, а в цього ні, в перця. Типа дуже вони похожі. Такі, таке растіння. Так, це сюди. Тепер переходимо до грибів. Отакий, типа, растіння гриб. Такий прикольний здоровий гриб. А він пуляється, типа, такими шариками, що коли під, підходить зомби, зомбі, він, типа, пуляє отак жменями шарів багато, типа тих, що мильних, ну, мильних, типа, ну, не знаю, чи вони мильні там чи ні, ну, це такі шари, коротше, він пуляє. Такий він недовольний чогось. Як, як і кабачок теж. Тоже кабачок теж якийсь такий злий, типа. Що такий він теж. І в ігрі він то більший, ну, такий він в мене получився. І на сьогодні остання фігурка — це ось такий малесенький гриб. Да, я, помните, вам казав, типа, що розкажу, що він робить. Ну, то що не він робить, а що ці, що за сонечко, типа, що за них мав всякі растіння покупати. Ото, сонечко, це, це типа, там є таке спеціальне растіння, називається сонечко. І з нього ці сонечки беруть і просто падають. Їх треба собирати, ну, співати треба на, на них нажимати, в общем, собирати їх. І, і потім, типа, вони в вашу касу летять, і ви можете покупати таке растіння. А це із обичного е, е, цього сонечка падає, е, ну, падає по п'ятдесят, а за цього, ну, п'ятдесят, типа, коротше, п'ятдесят то сонечок. А за такого маленького гриба, типа, по двадцять п'ять сонечок. Це не, не дуже тож полезний гриб, то що дуже мало він дає сонечок. В общем, такий гриб получився. Такий прикольний гриб. В общем, це на сьогодні була моя остання фігурка. І ще одна, друзі. І як ви могли замітити, сьогодні я, пока... я, я, я сьогодні свої фігурки показував вже із двома руками. Ну, типа, у мене тут дві руки були, було, коротше, ну просто я, я, я купив собі підставку для телефона. Ось така підставка, типа, з мікрофоном, ось де ще, типа, ось де фонарик. Ой, беру, що так і включаю. Тут є чуть слабший режим, є такий сильніший. Ну, мені не однакові, начебто. Ось такі три ножки є.
Чому це десь саме для телефона. Я типа сюди так вставляв. Отак якось. І знімав, короче, фігурки. Також мікрофон. Ну, мікрофоном я не пользуюся, бо, ну, пользы иначе ніякої не, не дає. Те, що, типа, просто в телефон балакати, те, що в мікрофон. В общем, однаковісіньке мені. Це такий мікрофон. І ось скільки фігурок я на сьогодні вам показав. Да, їх десять фігурок було. В общем, я буду так старатися в кожному відео показувати по десять фігурок. Ну, типа в такому відео про растения против зомби. В такому буду відео їх старатися показувати по десять штук. В общем, це таке відео получилося. Ну, доволі прикольні фігурки. Банан ось такі, в общем, перчик, прикольні. Всі получилися дуже. В общем, друзі, ставте лайки, підписуйтеся. Ну, а з вами був я, Назар і його фігурки із такої ігри прикольної. В общем, всім пока.